Я приїхала в сервісний центр в 10 годині ранку. У мене був талончик на 10:20. І знову ж таки мені прийшлося чекати приблизно вже годину, поки назвуть мій номер, я зареєструюсь, мене сфотографують. Потім нам сказали чекати на другому поверсі, поки визвуть на сам іспит. Документи я, до речі, всі взяла, всі, які в мене були. Ми зайшли в приміщення, там були комп'ютери, камери, також веб-камери на кожному комп'ютері. І не можна було, звичайно, телефони, ніякі там навушники. Питання були доволі легкі, вони були ідентичні з тими, що в додатку Greenway. Там були у мене три питання з медицини, також питання світлофора для трамваїв, також питання про які <laughs> документи потрібно показувати поліції, яка тебе зупинила на дорозі. Ну, я зробила тільки одну помилку і здала. Наступний етап — це навчитися водити машину. Це все дуже стресово. Я не знаю, як здавати практичний іспит, якщо я на теоретичному переживала. Який у вас досвід отримання водійського посвідчення?